У нотаріусів не існує договіру обміну. Простіше зробити договір купівлі-продажу. Ну, дивіться, на самом деле є такий договір, він називається договір обміну або договір міни. Це юридична угода між двома особами там з приводу обміну рухомим, нерухомим майном, послугами і так далі. І, наприклад, якщо ви е, обмінюєте квартиру, якщо там одна квартира дорожча, то можна доплатити грошима. Такий договір є і в дев'яностих роках е, люди дуже активно користувалися цими договорами, і ну, все нормально. Да? Е, Але зараз е, трошки по-іншому люди відносяться до пошуку житла, і це от, е, набагато складніше договір обміну. Тобто вам потрібно знайти квартиру, яка вас влаштовує в вашому районі, наприклад, да, якщо ви звикли до цього району, то ви хочете тут і залишитись, знайти ту квартиру, яка вам сподобається, а людина, яка з тієї сторони, щоб його влаштовувала ваша квартира, щоб зійшлись по ціні. Ну, тобто дуже багато повинно, щоб зійшлось пазлів. Ну, це дуже складно, особливо. Як бачите, в дев'яностих роках люди переїжджали спокійно з одного району в інший. Ну, от якось простіше. Я з багатьма спілкуюсь, вони кажуть, та ми жили там на Оболоні, потім переїхали там вообще на лівий берег. Ну, поміняли, та і все нормально. А зараз люди, якщо звикли до якогось району, да, там сім'я живе, діти ходять в садочок, в школу, і е, при, звикли, вже не хочеться переїжджати в інший район. Ну, зазвичай так. Тому що для дітей стрес, ці переводи, садочки, школи, тобто простіше залишатися в цьому районі. І якщо сім'я там живе в двохкімнатній, але розуміє, що вже потрібна трьохкімнатна, то виставляють свою квартиру в продаж, знаходять покупця, беруть задаток, попутно шукають трьохкімнатну, дають задаток, готуються до двох угод і проводять в один день дві угоди: продаж і купівлю. Ну от зараз якось так, тому що е, договіру обміну, ну, як такового, вже ну, майже ніхто ним не користується. Я за скільки років е, роботи ріелтором ні разу не стикався з договором обміну. Завжди продаж і купівля.